На Прикарпатті поліцейські затримали водія мотоцикла, який у стані сп'яніння спричинив ДТП із летальним наслідком. Дорожньо-транспортна пригода, в якій загинула пасажирка мотоцикла, трапилася у Снятинській територіальній громаді Коломийського району. Нетверезого водія поліцейські затримали.
Як попередньо було встановлено поліцейськими, 29-річний мешканець Снятинщини, керуючи мотоциклом, рухаючись центральною дорогою у селі Підвисоке, що в Снятинській територіальній громаді, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку, внаслідок чого з'їхав у кювет. У результаті автопригоди 19-річна пасажирка мотоцикла від отриманих травм загинула на місці події. Керманича з травмами доставлено до лікувального закладу. Його перевірено на стан алкогольного сп'яніння. Результат – 1,14 проміла алкоголю у крові. Слідчі затримали мотоцикліста у процесуальному порядку. Невдовзі йому повідомлять про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 3 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття нагадує про необхідність дотримання правил дорожнього руху. Порушення ПДР не тільки створюють небезпеку для водіїв та інших учасників дорожнього руху, але й можуть призвести до летальних наслідків. У жодному разі не сідайте за кермо у стані алкогольного сп'яніння.